Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і кіношно-мультяшний випуск програми «Маленькі дорослі». Чому кіношний? Чому мультяшний? А тому що сьогоднішня програма – це дайджест новин, присвячених кіно, театру та мультикам.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо пораду люблячим батькам. А ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте!
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Поліна.
Вітаємо вас!
Тіна, от скажи, ти знаєш, хто такий актор?
Я? Звичайно, знаю. Це людина, що створює найрізноманітніші образи в театрі та кіно.
Думаю, що наші телешколярики знають про них більше.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Э, Актер — это человек, который снимается в фильмах, э, у него берут интервью, э, он обыгрывает э, много ролей. Это известный человек, которого узнают на улицах.
Джек Воробей. Актера показывают по телевизору. Актер – это тот, кто выступает на сцене и показывает разные позиции. Э, снимает видео, э, фильм снимает и, и снимается в кино. И всякие роли э, выполняет, и всякие задания выполняет, и что-то рассказывает, и что-то показывает зрителям. Актер – это тот, который играет музыку. Вообще он пеет, вообще он пеет, а еще он танцует. Поет и танцует.
И входит в тот образ, который ему говорят.
По моему мнению, это тот человек, который очень хорошо может выразить эмоции э, какого-то другого либо человека, спародировать его или Передать чувства, э, которые написаны, например, в книжке какой-то.
Передавати свої емоції. Е, ну, у, у нього це, це людина дуже здібна. Вона, ну, вона вміє майже все. Вона може навіть маленьку дитину зіграти, може м- навіть може тварину зіграти.
Ну, в таких мультиках, где животные мистические, фантастические. Актер — это тот, кто снимается в фильмах.
В мультфильмах и в анимациях, в сериалах, в мультсериалах.
Э, Например, мне очень хочется стать ак- э, актрисой какого-то фильма, например, фэнтези.
Як створюються мультфільми?
Що таке справжня червона доріжка?
Яким має бути творчий майданчик для творчих дітлахів?
Про все це у нашому репортажі з Запорізького міжнародного кінофестивалю.
Привіт усім! Ми на Запорізькому міжнародному кінофестивалі. Шалені три дні кінопоказів та майстер-класів.
Запорізький міжнародний кінофестиваль – це творчий майданчик для тих, хто відкриває сучасний кінематограф та служить джерелом натхнення для багатьох людей, які за допомогою кіно намагаються говорити про сьогодення.
І, звичайно, традиційна зіркова червона доріжка.
Конкурсна програма зібрала відомих акторів та режисерів, аніматорів та сценаристів, продюсерів і нас, телешколяриків. Ми отримали неймовірні емоції від перегляду фільмів, відеоробіт українського та закордонного виробника, створені протягом цього та минулого років.
Як стати продюсером? Як писати сценарії? Що таке акторська майстерність? І що таке анімація? Про все це та багато іншого на Запорізькому міжнародному кінофестивалі.
Крім показу фільмів, у програмі фестивалю майстер-класи та спілкування з режисерами, акторами, сценаристами, адже живе спілкування допомагає краще зрозуміти ідею авторів.
Серія майстер-класів вражає як дорослих, так і дітей. Це справжня школа кіно.
Ми отримали неймовірні емоції від перегляду фільмів, відеоробіт українського та закордонного виробника, створені протягом цього та минулого років.
Мені дуже сподобався фестиваль у Запоріжжі, тому що ми дізналися багато інтересного та подивилися класний мультик.
Актори – це люди, які своїм талантом створюють атмосферу у фільмах. Я не кажу про сучасні фільми, в яких головний герой – спецефекти.
Хоча завжди ви можете подивитися ці фільми онлайн в гарній якості, але гру великих акторів ніякі три де-ефекти ніколи не замінять. Рубрика «Новини по дитячі».
Сьогодні пропонуємо ознайомитися з фактами про акторів, яких ми запам'ятали. Багато хто з нас пам'ятає Чахлика Невмирущого, російською мовою Кащея Безсмертного або Бабу Ягу. А грав цих персонажів відомий актор Георгій Міллер. Чому саме він? А тому, що він був худорлявим від природи і тому, що під час Другої світової війни перехворів на малярію і перетворився на живий скелет вагою близько сорока п'яти кілограмів. Тому альтернативи йому просто не було. А бременські музиканти? Чи знаєте ви, що майже всіх акторів озвучила одна людина, відомий актор Олег Онуфрієв? Чому саме він? А тому, що на озвучку мультика більше ніхто не прийшов. Він навіть намагався озвучити принцесу, але в підсумку її озвучила дівчина. А от відомий американський актор Бред Піт так сильно тренувався перед зйомками фільму «Троя» протягом півроку, що травмував собі ахілове сухожилля. І зйомки довелося перенести. Ось на які жертви йдуть актори.
Єдина голлівудська зірка, яка отримала премію «Оскар» і антипремію «Золота малина» в один рік, була Сандра Буллок. Це сталося у дві тисячі десятому році. Сандра отримала премію за кращу жіночу роль у фільмі «Невидима сторона» і за найгіршу жіночу роль у фільмі «Все про Стіва». Буває і таке. Ослик, на якому їздив Шурик в «Кавказькій полонянці», і ослик із сучасного фільму «Дев'ята рота» одна і та сама тварина, при цьому різниця у фільмах сорок років. Ну і не можемо ми оминути відомого Чарлі Чапліна. Під час шаленої популярності Чарлі Чапліна по всій Америці проводились чаплінади – конкурси на найкраще копіювання актора. Сам Чаплін інкогніто приймав участь в одному з таких конкурсів в Сан-Франциско, але не зміг перемогти. Ось такі вони акторські історії та легенди. Далі буде!
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина була комунікабельною та впевненою у собі, вміла чітко висловлювати свої думки та не боялась публічних виступів, тоді розвивайте в ній акторські здібності. І не обов'язково, щоб дитина була професійним актором в майбутньому. Заняття акторською майстерністю допоможуть вашій дитині покращити увагу та пам'ять, розвити уяву, артистизм, здатність імпровізувати, а також збагатити словарний запас, позбутися комплексів, страхів, сором'язливості та дозволять у повній мірі реалізувати свій потенціал. В майбутньому це душа компанії, комунікабельна та приємна у спілкуванні людина, що має багатий словарний запас, вміє чітко і правильно висловлювати свої думки та не боятися публічних виступів. Погодьтеся, все це є невідмінною частиною успішної людини.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше. Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!